Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Отримали нові джинси. Джинси сірого кольору, актуальний колір. Подивіться, ось така моделька, донизу чуть-чуть завужена, але не вузька. Не вузька, звичайна нормальна така ногавичка. Ось, лежать гарно. Висока посадочка. Тут карманчики. Тут теж карманчики. Без ширинки, пошиті джегінсами. Пояс на резинці і на шнурку. Дуже гарні штани, гарно лежать. Ось це, ось на мені 31 розмір. 31 розмір. Є ще розмір 29, 30 і 32. Ось це 29 розмір. Вони мають стренчеву ниточку, трошечки потягаються. Не сильно розтягаються, але потягаються. Коли робите заміри, заміри робите не по собі, а по своїх речах, які ви носите, в яких вам комфортно, то от враховуйте те, що ці джинси чуть-чуть потягаються. Ось це 29 розмір, 30, ну 31 ось на мені, і ось це 32 розмір. 32 розмір. Гарні штанішки, дуже якісні, гарно перуться, котонова ниточка. Замовити такі штани можете за номером телефону, який є під відео. Можете, дуже скоро вони з'являться на нашому сайті. Можете на сайті замовити. Ось, можете зателефонувати мені на Viber або написати повідомлення на Viber або на Telegram. Роблю всі заміри, які вас цікавлять. Висилаємо Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або безпечна оплата на накладений платіж з авансу. Будь ласка, пишіть, телефонуйте, всім відповім. Гарного вам дня, до побачення!